Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісім тринадцять за підручником Алгебра восьмий клас автора Олександра Істера. І наше завдання – розв'яжіть рівняння, використовуючи основну властивість пропорції. Ну що ж, поїхали. Перше. Так, давайте ось тут. Перше, у нас три ікс квадрат плюс два. Так, поділити. Так, на х мінус два дорівнює. Отут просто запишу три ікс поділити на один. Чому? Тому що, щоб ви розуміли, ну, пропорція, хрест навхрест, і, і що, на що ми з вами будемо перемножувати. Так, О В Р, так, обов'язково. Так, давайте збоку напишу О В Р. У нас знаменничок один із змінною, так, х мінус два. Х мінус два не дорівнює нулю, да, на нуль ділити не можна. Отже, х не дорівнює два. Так, ну а зараз, зараз розв'язуємо за допомогою пропорції. Значить, чисельник на знаменник, чисельник на знаменник. Поїхали. Значить, давайте перше три ікс квадрат плюс два помножимо на один. Ну, ви розумієте, що буде три ікс квадрат плюс два без зміни. Дорівнює, і нам треба три ікс помножити на х мінус два. Розкриваємо дужки. Так, три ікс квадрат плюс два дорівнює три ікс на х. Пам'ятаємо, як множимо, так, на кожен із доданків у дужках. три ікс на х це буде три ікс квадрат, так? І три ікс на мінус два це буде мінус шість ікс. Все. З х в одну сторону, без х в іншу. У нас буде три ікс квадрат мінус три ікс квадрат, бо переносимо з протилежним знаком, і плюс шість ікс дорівнює мінус два. Є? Є. три ікс квадрат мінус три ікс квадрат самознищується, залишається шість ікс. Дорівнює мінус два. Окей. Х як невідомий множник буде мінус, значить, два поділити на шість. Можемо скоротити на два, це буде один і три, тобто мінус одна третя. Х дорівнює мінус одна третя. Дивимося, з О В Р ніяк нам не заважає це, <laughs> тому це і буде розв'язок. Х дорівнює мінус одна третя. Так, з першим справились, переходимо до другого. Так, друге. два ікс квадрат мінус один. Ну, зараз зроблю трошечки тоньше риску дробу. О, так. На х дорівнює. І так само запишу два ікс плюс один поділити на одиницю. Щоб ми бачили, де хрест навхрест у нас так. О В Р.
О, В, Р. Так, поїхали. У нас змінна тільки одна в знаменнику, тобто х не дорівнює нулю просто. Так, все, розв'язуємо. Чисельник. Ну, ви зрозуміли, хрест навхрест. Значить, у нас два х квадрат мінус один без змін дорівнює х треба помножити на два х плюс один, так? Так, розкриваємо дужки. Так, два х квадрат мінус один без зміни. Х на два х це буде два х квадрат. Х на один це буде плюс х. Все, супер. З х в одну сторону, без х в іншу. Так, зліва у нас два х квадрат, нічого не міняємо, а ось тут же ж змінюємо знаки на протилежні. Буде мінус два х квадрат мінус х дорівнює одиниця, бо одиницю переносимо з протилежним знаком. Самознищується, залишається мінус х дорівнює одиниця. Ну, нас же ж не влаштовує мінус х, тому перемножаємо на мінус одиницю. Тобто у нас буде х дорівнює мінус один. Так. Не суперечить? Ні, все нормально, це і буде розв'язок. Ми на екваторі, тому не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Переходимо до третього. Так, третє. Значить, у нас два х мінус три поділити на два х квадрат плюс три дорівнює один поділити на х. О, О В Р у нас вже побільше, да? О В Р. Так. Як я звикла до О Д З, не знаю, ви не звикли, у вас все ж таки все по НУШ, але так буває, хочеться написати О Д З, область допустимих значень. Але я думаю, це, це буде неправ-, неправильно, <laughs> це правильно. Так, поїхали. У нас перший знаменник два х квадрат плюс три. Так, у нас два х квадрат плюс три не дорівнює нулю, і у нас х не дорівнює нулю. М-м, дуже цікаво. Так, значить, у нас два х квадрат, запишу тут два х квадрат не дорівнює мінус три. І у нас х не дорівнює нулю. Дуже цікаво. Поїхали далі. У нас х квадрат не дорівнює угу, мінус три других. Так? У нас ось цей мінус взагалі, у нас число в квадраті не може дорівнювати від'ємному числу. Ну, це так сказано. Тому, я думаю, тут єдина умова х не дорівнює нулю. Так? Якщо б раніше, то написала б не задовольняє умову, так, але ну, не, не задовольняє, не задовольняє, задовольняє умову, так? Ніяк. Ну, тобто у нас лише у нас х не дорівнює нулю отут, бо це неможливо таке буде. Але саме рівняння ми можемо розв'язати хрест-навхрест. Значить, на два х мінус три множимо на х, чисельник на знаменник, так?
Так, так, х ставлю спереді, щоб красиво роз, розв'язати, так, розкрити дужки. І дорівнює два х квадрат плюс три на одиницю. два х квадрат плюс три просто буде два х квадрат плюс три. Прямо тавтологія. Х на два х це буде два х квадрат, так? два х квадрат, х на мінус це буде мінус три х, так? Дорівнює два х квадрат плюс три. З х в одну сторону, без х в іншу. Поїхали. У нас буде два х квадрат мінус три х без зміни, а два х квадрат переносимо з протилежним знаком. Дорівнює три. Окей. Ну, ми бачимо, да? Само знищується, залишається мінус три х дорівнює три, а звідси х як невідомий множник дорівнює три поділити на мінус три, так? Окей, це буде х дорівнює мінус одиниця. Ну, все нормально, не суперечить, тому це буде відповідь х дорівнює мінус одиниця. І четверте залишиться. Так, четверте. У нас шість х квадрат мінус один поділити на два х плюс три дорівнює, ну ви зрозуміли, як я запишу три х мінус один поділити на один. Будь-яке число поділене, поділене на одиницю дорівнює тому самому числу. А, ОВР, так? Обліплю сюди. Воно у нас одне, бо у нас змінна, да? У нас два х плюс три не дорівнює нулю, отже, два х не дорівнює мінус три, переносимо з протилежним знаком, отже, х не дорівнює мінус три других, так? три других, а три на два це одна ціла п'ять десятих, х не дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих. Ми ж вже в восьмому класі, думаю, порахувати можемо. Так, поїхали. Тут хрест навхрест. Спочатку на одиничку. Давайте шість х квадрат мінус один буде без зміни. Давайте подвинемось. Так, мінус один дорівнює. А тут треба перемножити два х плюс три, треба перемножити на три х мінус один. Так, розкриваємо дужки. Пам'ятаємо, що множимо на кожен, да? На кожен із доданків. Так, супер. Намалювали стрілочки, поїхали. два х на три х це буде шість х квадрат. два х на мінус один це буде мінус два х. три на три це буде плюс дев'ять х. І три на мінус один це буде мінус три. Є, порахували. Так. Ну що, з х в одну сторону, без х в іншу. шість х квадрат у нас єдине, переносимо мінус шість х квадрат. Можемо відразу звести дев'ять мінус два це буде сім із плюсом, тому переносимо з мінусом, мінус сім х дорівнює мінус три плюс один. Хм, дуже цікаво. Так, шість х квадрат мінус шість х квадрат самознищується, тобто у нас залишається мінус сім х дорівнює о, Мінус два. Да? Отже, х дуже красиве прям число, аж страшно дорівнює. Ну, мінус на мінус дає плюс, але запишемо мінус два поділити на мінус сім. Тобто х у нас дорівнює дві сьомих. дві сьомих. Не суперечить? Не суперечить. Тому це буде відповідь. Все, це і є розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!